Вітаю, брати, сестри, шановні присутні. Сьогодні я довго вас затримувати не буду, так як у нас сьогодні ще один захід, який потрібно провести. Два. Тому я хочу поділитися своїми думками стосовно того, що відбувається в нашому житті і безпосередньо в моєму. І от читаю Біблію, і тут є такі три місця, які я для себе відмітив, я вам також їх зараз зачитаю. І хочу, щоб ви прям, от, як кажуть, відчули їх. Перше місце – це книга пророка, пророка Ісаї, сорок третя глава. Е, так, вісімнадцятий вірш, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Тут говориться наступне. Так, що можете не згадувати минулого і не думати про давно минуле. Але ж я роблю нове, і воно вже настає. Невже ви цього не розумієте? Це, це перше місце. Друге в нас це... Так. Це також книга пророка Ісаї, але це вже шістдесят п'ята глава. Також зараз зачитаю. сімнадцятий вірш. Тому що я створю нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. І останнє місце – це Об'явлення, двадцять перша глава, п'ятий вірш. І сказав той, хто сидить на престолі, ось створю все нове. І каже, і каже, напиши, бо всі ці слова правдиві і вірні. Отже, в усіх трьох місцях ми читали, що от я створю нове, от буде нове, не згадуйте минуле. І я не знаю, як для кого, але якщо подумати про нове, то це дуже страшна річ. Ну, от, такого ніколи не було, і от воно стається. І як з цим справлятися, що з цим робити, як з ним жити, це просто неймовірно. І чомусь такий приклад спав на думку. Я думаю, молодь мене зрозуміє, та я і сам в якійсь мірі ще молодь. Тому е, такий приклад, от, та ні, він тут для нас усіх недалекий, але молоді ближче. От е, згадайте свій перший поцілунок. От це, ну я не знаю, для мене це було щось, ну прям сер- серце стукало дуже сильно. Прям переживав, якось так нервувався. От, ну, стається нове в твоєму житті, і тобі треба з цим справитися, тобі треба це пройти.
І от коли... І ми, я зараз привів приклад, він просто такий, як кажуть, дитячий. Але якщо ми беремо в масштабах нашого життя, то кожен день стається щось нове. І от як з цим справлятися? Ми, наприклад, всі читаємо Біблію, ми всі знаємо, як треба робити, всі ми давно це вже чули, знали, бачили. Але от сталося нове, і ти вчиняєш зовсім не так, як ти думав про себе. З тебе може, ну, типу, вилізти таке, що ти ніколи не очікував, що в цій ситуації я вчиню так або так. І так само, як дивишся на якусь другу людину, от в неї в житті щось сталося, і вона зробила не так, як ти про неї думав, і вже о, все, понятно, пішло якесь засудження і все інше, хоча ти не знаєш, як би ти себе повів. І от е, на наступному тижні у нас з Русиком також буде щось нове. І, якщо чесно, воно в якійсь мірі трошки лякає, трошки інтригує, якісь переживання є. Але я думаю, Бог нам, Бог нам допоможе, ми пройдемо це все. І от ще одне місце, за яке я хотів би сказати, це таке Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава. Тут є двадцять п'ятий вірш, він дуже короткий. Ісус говорить: «Ось я попередив вас». Хто знає, той знає, він тут говорить про те, що відбуватиметься там і в останні дні, як це все буде. І от Ісус нас попередив, от що буде так, і так, і так. Отже, для нас це не буде нове. Ну, виявляється, ну так же ж по факту. Не буде новим, бо Він нас попередив. Але насправді, коли цей момент настане, хто знає, як ми вчинятимемо, що ми робитимемо. Але я думаю, що ми все зможемо. Амінь.